Доброго дня, діти! З вами, як завжди, я, пані Олександра.
А я Марічка.
Вітаємо вас у відеожурналі
«Дитячі кроки Україною».
Нагадую, що в кожному випуску ми з вами відправляємось у віртуальну подорож Україною. Разом ми дізнаємось про історію, звичаї, культури та традиції нашої держави. Разом ми здивуємось новим відкриттям.
Пані Олександро, я з нетерпінням чекаю на нашу мандрівку. Розкажіть, будь ласка, у який куточок нашої країни зазирнемо сьогодні?
Сьогодні ми відправляємось в подорож до Луганської області. Луганщина є лідером по видобуванню кам'яного вугілля. Також область багата на промисловість та архітектурні пам'ятки. Професія шахтар є своєрідним лозунгом області. Крім того, в області налічується багато парків та зон відпочинку. Найгарніші водойми в Україні також в Луганській області. А ще неперевершена природа приваблює в ці неповторні місця.
Тоді давайте мерщій вирушати у подорож.
Нагадую, для цього нам треба промовити чарівні слова. Спочатку їх промовляю я, а потім ви. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо.
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Подорож розпочни!
Подорож розпочни!
Привіт, мої любі мандрівники! Сьогодні, як і обіцяла, нас зустрічає схід України та Луганська область.
Назва міста Луганськ, який є обласним центром Луганської області, походить від одноіменної річки, яка називається Луганка та протікає поблизу міста. Символом Луганської області є байбак. Це така степова тварина, яка символізує безкрайність Луганського краю. Відомий письменник та перекладач Борис Грінченко почав складати словник української мови саме на Луганщині, коли працював в одній з українських народних шкіл. Луганськ задовго до Катерини II заснували запорозькі козаки. Відомо про чотири місцезнаходження запорізьких козаків на території Луганської області. В центрі селища Марківка розташований пам'ятник Чіполіно як символ цибулі, якою Марківський край славиться ще з давніх часів. Баранячі луби – візитна картка селища Новоайдар як географічного центру Луганщини. Такі баранчики водяться по всьому світу. Найбільші з них знаходяться в Новій Шотландії, Фінляндії та в Карелії. Ця пам'ятка природи славна тим, що це крейдяні скелі. А щоб ще більше дізнатися цікавого про Луганську область, перегляньте презентацію.
Є в Луганській області найгарніша водойма в Україні. Вона утворилась випадково на Волнухінському кар'єрі. За розповідями місцевих мешканців, одного разу робітники, що приїхали на зміну, побачили затоплене вироблення з дикого каменю. Глибина озера сягає не менше 20 метрів, а в деяких місцях навіть 40 метрів.
Оце так озеро з'явилося низвідки. Містика якась.
Таких містичних історій на Луганщині безліч. Пропоную зараз послухати цікаву легенду про казкову Луганську область.
Легенда про камінь старця Пилипа Луганського. У Луганську шанують диякона Пилипа, якого місцеві православні віряни вважають справжнім святим.
Пилип Горбенко народився в листопаді 1858 року у селянській родині на Чернігівщині. До Луганська він приїхав наприкінці 19 століття, де прожив, поки не помер у віці 98 років. Кажуть, жив диякон Пилип скромно, у келії. Легенда розповідає про те, що одного разу, коли диякон поспішав у собор, його зупинили комсомольці, які почали знущатися з його віри та набожності, вимагаючи вчинити диво. Поруч з ними лежав стовбур поваленого дуба. Пилип став перед ним навколішки і промовив молитву. А після цього вдарив палицею і вимовив: «Дуб оцей обернеться в камінь на згадку про мене і на свідчення чудес Божих, а для тих, хто не буде вірити сказаному про мене, камінь цей буде свідченням життя мого. Бо камінь цей буде лежати до другого пришестя, зміцнюючи немічних у вірі, допоки не розквітне». За переказами, у цей самий момент дуб обернувся на камінь, і хоча Пилип наказував не ворушити його з місця, інакше буде біда, камінь переносили двічі.
Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!
Вражає уяву туриста Стрільцівський степ своїми неореними землями, відомими байбаками, вухатими їжаками, а ще дикими півоніями та тюльпанами. А на схилах крейдяної та глиняної балок ростуть вишня, терен та шипшина.
Пані Олександро, як гарно ви описуєте краєвиди Луганщини. Заплющую очі і ніби гуляю там.
Пропоную сьогодні створити власноруч дивовижну картину з зображенням прикраси Луганської області.
Друзі, вітаю вас в рубриці «Творча майстерня». Сьогодні ми разом з вами будемо підкорювати степи Луганщини, а саме Стрільцівський степ. Стрільцівський степ – це заповідна територія, ландшафти якої на 100% складаються зі степів. Цінна пам'ятка природи, де протягом ряду років ведуться стаціонарні дослідження степової рослинності. Вражає уяву Стрільцівський степ своїми неораними землями, дикими тюльпанами та півонією вузьколисною. До речі, півонію вузьколисну занесено до Червоної книги України як найбільш відому рослину природного заповідника Стрільцівський степ. Пропоную вам сьогодні відтворити красу луганських степів. Для виконання роботи нам знадобиться аркуш паперу розміром А4, фарби гуаш зеленого, червоного та жовтих кольорів, зубна щітка, пензлик, а також поліетиленовий пакет. Першим інструментом малювання в нас буде зубна щітка. Вмочуємо її у зелену фарбу та робимо легкі штрихи на аркуші паперу у довільному напряму. Таким чином ми робимо фон зеленого степу. Далі беремо пакет і вивертаємо внутрішньою стороною назовні. Зав'язуємо або притримуємо, щоб повітря з пакету не виходило, а трималося всередині. Кутик вмочуємо в червону фарбу та робимо відтиски на аркуші паперу. Останній етап – це намалювати серединки наших півоній. В цьому нам допоможе пензлик і жовта фарба.
Ось такі файні півонії будуть прикрашати не тільки степи Луганщини, а й нашу з вами майстерню. До нових зустрічей, малята! На все добре!
В Луганській області є дивовижне місце. Це Деркульський кінний завод. Він славиться вихованцями-чемпіонами кінного спорту чистокровних порід. Це найстаріше агропідприємство України.
Обожнюю коней. Це дуже добрі та розумні тварини.
Пропоную сьогодні станцювати веселу руханку, яка має назву «Коник-сірячок».
Запалюйте разом з нами!
Я мав колись то коника, що звався Сірячок. Я дав його раз дівчинці проїхать на товчок. Цок-цок, під копитом камінь, камінець, нас доганяє вітер, вітерець. Коник скаче, я не плачу, бо я хлопчик молодець. Вона шмагала коника, ще й била батіжком, вона ганяла коника болотяним лужком. Цок-цок, під копитом камінь, камінець, нас доганяє вітер, вітерець. Коник скаче, я не плачу, бо я хлопчик молодець. Гей-я-го, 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 гей-я-го. Навіщо дав їй коника, я дуже шкодував, і вже ніколи коника дівчаткам не давав. Цок-цок, під копитом камінь, камінець, нас доганяє вітер, вітерець. Коник скаче, я не плачу, бо я хлопчик молодець. Цок, цок, під копитом камінець, нас доганяє вітерець. Коник скаче, я не плачу, бо я хлопчик молодець. Гей-я-го, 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 гей-я-го,
Марічко, тобі сподобалась наша подорож?
Так, це було неймовірно весело та цікаво.
Малята, сподіваюсь, вам теж було цікаво, але час повертатись додому. Нагадую, для цього нам треба промовити чарівні слова. Спочатку їх промовляю я, а потім ви. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо.
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Подорож заверши ти.
Подорож завершити.
До побачення, діти! До наступної зустрічі!
Бувайте, малята! До побачення!